Доброго дня. Сьогодні у нас одинадцяте ноября дві тисячі двадцять четвертого года. Отак ми робимо второй слід дисковки. Тому що у нас тут подсолнух містами вже по коліна. Перший раз сразу за комбайном ми залущили тут Т сто п'ятдесят. Вон, дивіться, який подсолнух у нас тут красивий. Оце такий у нас в цьому був подсолнух, що половина ззаді комбайна осталась. Несмотря на те, що воно нам сипало п'ятнадцять-сімнадцять центрів, це поле тут. І скільки його тут ще ззаді осталося. Випали хороші дощі, воно все зійшло. І зараз служать як сидерати. Мороз їх трошки побив, зараз ми їх залущимо, задискуємо, все туди перевернемо. Хай до весни вони тут підгнивають, тому що тут весною має бути у нас кукуруза. Тут є гілопс, злака валом, чого тут тільки нема. Хоча сімочка була дуже чиста, не було жодного буряна. А зараз повиходило все, і маки, і берізка, і подсолнух, і всяка всячина. Отак Нью-Холландом ми лемкіном дискуємо. Тут ми по навігатору зараз відбиваємо собі межу рівненько. Получається, два рази по одному місці тут пройшли, ну, полтора раза, можна сказати, тому що трохи з перехватом. А так, в общем, вот таке у нас тут получается. Заглубляемся довольно-таки нормально, сантиметров двенадцать. Влаги достаточно у нас тут. Так що якось так. Думали трохи карбаміта кинути румом впереді трактора кілограм по сто. Но не получилося. Уже весною, либо по мерзлоталому кинемо зверху. Трошки набиває містами, трошки сировато.
Так ось получається. Трошки розгорне кучку. Так, розгорнули кучку ми. І зараз він піде. Ходимо по навігатору на автопілоті. Ну, якось отак от. Отакий фон остається ззаді дискача. Все рівненько, все красиво. А тут у нас отакий от подсолнух. Зійшов конкретний. Ми тут три роки назад вивозили навоз по тридцять тонн на гектар. Там, де більше було цього навозу, то тут отакі кучі зараз подсолнуха повиростали. Ще в один місяць тепла і можна було збирати другий урожай. Вон дивіться, що робиться. Оце отак от воно. Там уже ми задіскували, он де чорне. І перейшли сюди. Тут п'ятнадцять гектар. Два пая виходить. Якось отак от. В руки замерз, холодно, страшне дело. Плюс п'ять градусів. Обещают еще вообще похолодание. Так що вот такі от подсолнухи.
Потерів, звісно, тут було, наверное, якби були б дощі, то зародилось би двадцять п'ять-тридцять центрів було б урожайність, а так? сімнадцять центрів вийшло по цим кускам. Ну, нагадаємо, це ми знаходимося на півдні України, це Одеська область. У нас в цьому году пройшли дуже га- гарні дощі. Випало десь за сентябрь, за октябрь сто тридцять — сто сорок міліметрів. От тут ми вже задискували цей кусочок туди і пішли так нагору, з тої сторони почали, щоб тут ми ходили на, на рівні гони, он туди до посадки. Ці два пая, вони трохи со сміщенням виходить. Зараз зверху пройдемо, пройдемо і потім далі на длинні гони і закончимо цей кусочок, щоб менше клинів виходило. Да, отак от виходить. Вон. Сидерати то, що треба. Зараз їх заділаємо і пускай вони до весни тут перегнивають. Местами тут вообще красота прям получилась. Весною плануємо тут більш нічого не робити. Зайдемо раундапом, либо яким-то гліфосатом. Добавимо, наверное, пол-літри дикамби. І перед посівом кукурузи зайдемо, задуємося, щоб лишню влагу не витягувати. А то нас цей год научив, що треба берегти кожну каплю влаги. Хоча у нас тут на півдні і так з влагою кожен год не все добре. А в цьому году аномально недобре получилось. Добре, буду їхати, то руки замерз. На все добре.